Те, що наші українські діти талановиті у всьому, ми мали можливість переконатися неодноразово. Але сьогодні у нас є можливість познайомитися із талантами діток із інших країн. Адже "Світські хроніки" і я, ваша співоча ведуча Тіана Рос, знаходимося на чудовому святі дитинства, телевізійному проєкті "Зірка Фест". І вечір обіцяє бути неперевершеним. Доброго вечора. Я вас рада бачити сьогодні на такому чудовому заході, як телевізійний конкурс "Зірка Фест". Скажіть, будь ласка, що вас сьогодні сюди привело?
Свято, свято Святого Миколая і свято таких дітей гарних українських і російських, до речі, тут різні діти і гарно співають дуже.
Насправді сьогодні дуже багато зібралося різних країн на цьому заході. Тобто наші дітки нас дивували своїми талантами неодноразово, а сьогодні нас дивуються і з інших країн діти. Це дуже приємно, що, можна сказати, така дружба народів відбувається. Власне, ви не перестаєте нас дивувати своїми піснями, своїми емоціями на сцені вже 25 років. Я знаю, що 26, вже 27, давайте будемо казати. І, власне, в минулому році ви навіть були нагороджені такою премією, як "Патріот України". Відзнака, але що вона особисто для вас означає? І які емоції вас переповнювали, коли ви отримали її?
Ну, нам було приємно, що нас нагородили такою відзнакою, але то не націоналістична відзнака, то знака поваги від країни, в якої ми живемо. Ми живемо в Україні, то така вдячність нам за те, що ми тут працюємо. А ми вдячні завжди. І то велика честь для нас, що країна нас побачила, що ми такі є, група фрістайл.
Ну, дуже приємно, що дивіться, ці 25 років, а ви збираєте з черги прихильників, які стоять вже чекають, поки це я от перестану говорити, і вони візьмуть у вас інтерв'ю і автографи. Поділіться секретом такого успіху.
Ну, мабуть, свято. І ми асоціюємося теж зі святом. І дякую цій малечі.
Дядя Жора, доброго вечора. Я вас рада бачити на святі дитячого таланту. Скажіть, будь ласка, яка ваша місія у рамках сьогоднішнього заходу?
Да, ну я сегодня выступаю ведущим концерта самого, потому что сейчас проходит конкурс детских талантов. Лучшие детишки показывают свои лучшие таланты, лучшее жюри отбирает, и все это в честь Дня Святого Миколая. Вот такой подарок всем детям. А я сейчас начну уже вторую часть концерта. Это подарок, который звезды эстрады, уже состоявшиеся звезды приготовили нашим детишкам, поэтому вот начну праздничный концерт.
Так, ну сьогодні тут зібралися не тільки діти з України, а й з інші національності присутні. І ми вже дійсно оцінили, що які вони голосисті то всі. А вам, власне, маєте сьогоднішній якогось фаворита? З якої країни, наприклад?
Думаю, что все дети талантливые, неважно с какой страны или с какого города. Главное то, что происходит вот на сцене и как люди аплодируют. А люди аплодируют всем, потому что реально очень талантливые дети.
Ну, а ваші діти вже проявляють таланти? І чи долучаєте ви їх до такого типу заходів?
Да, конечно, тоже ходят и на кружки, и на танцы, и на творчество, и рисуют, и лепят. В общем, главная задача создать условия, да, так чтобы дети могли попробовать все и себя пробовали во всем. Потому что, ну, надо развивать творчество в детишках, давать им возможность вот выходить на сцену и петь для других, так чтобы их оценивали.
На сьогоднішній захід вас, власне, привела творчість. З чим сьогодні будете радувати сьогоднішніх глядачів?
Получилось так, что 21-го в Национальном дворце искусств Украины у меня сольный концерт, в который я пригласил участвовать молодого и талантливого ребенка Кирилла Охрименко, мама которого, в свою очередь, пригласила меня как ответный жест сюда. И вот я здесь, и через 15 минут буду петь свою новую композицию «Снег».
Володимире, привіт! Я тебе рада бачити на чудовому святі дитинства. Зірка Фест. Ти взагалі вперше на таких заходах?
Не вперше.
На цьому саме.
На цьому не вперше. Я полюбляю дитячі конкурси, свята та таке інше. Тому що діти, вони справжні, вони кохають по-справжньому, і треба їм дарувати гарні емоції.
Як ти вважаєш, Володимире, наскільки важливі такі заходи для наших дітей в першу чергу?
Якщо робити це від щирого серця, то я вважаю, що буде фідбек. Треба наших діточок навчати ще з малички, і тоді в нас буде наша рідна Україна, за яку ми боремось. І цього разу я загадав бажання, щоб Миколай нам подарував перемогу.
Так, ну ми на це надіємося усім чистим серцем. А що сьогодні ти подаруєш нашим маленьким?
Життя. Подарую це моє життя.
Я передбачлива цьому. Я тобі бажаю успіху і гарного вечора. Дякую. Пані Тетяно, доброго вечора. Я вас дуже рада сьогодні бачити на чудовому святі дитинства. Щойно ви завершили свій виступ, привітали діток. Але я знаю, що 14 числа, 16 грудня ви також мали концерти.
На концерт «Загадаю Миколаю», музику до якого написала я сама, а виконали цю музичну виставу казку мої вихованці. І от діти зробили першу частину нашого концерту подарунку для дітей-сиріт. Ми запросили близько 400 дітей-сиріт було в глядацькій залі. Концерт відбувався в Центрі культури і мистецтва СБУ. І була атмосфера надзвичайно тепла. Другою частиною після казки був виступ і подарунки від дорослих зірок маленьким талановитим дітям. Прийшло дуже багато артистів: Павло Зібров, Віктор Павлік, Анатолій Матвійчук, гурт «Врода», Аркадій Войтюк, Павло Табаков, Олег Шак, Лілія Остапенко. Ми заспівали для дітей свої творчі вітання на честь такого прекрасного свята, тому що великі зірки повинні бути на рівні з дітьми. Якщо діти нам аплодують, це найбільша нам подяка.
Ну, діти — це взагалі найпрекрасніше, те, що могло відбутися з нами, це наша радість, наша гордість, наша надія, наше майбутнє. Але ви є творча мама. Скажіть, наскільки ви успішно поєднуєте своє материнство із творчою діяльністю? Чи вистачає діткам уваги?
Я намагаюся весь свій вільний час давати своїм дітям. Хочу сказати, що я в цей святковий день, в першу чергу, ну, дякую Богу, що він подарував мені моїх найкращих дівчат.
Ну, я думаю, що найближчим часом ви своїх дві донечки вже будете долучати до концертів, власне. Чи вже маєте якісь виступи?
Вони співають щороку в усіх концертах, які я організую. Моя старша донечка, їй 8 років, моя племінниця Даша щойно приїхала з концерту, їй 4 роки. Настуся зараз їде на концерт, їй 8 років. А Надійка має рік і 2 місяці, тому що вона не співає.
Ну, мабуть, співають тільки по-своєму.
Так вона вдома дає концерти, нормально.
Шмагі, привіт! Ну ти сьогодні знаходишся на чудовому заході, святі дитячих мрій. Скажи, а ти сам по натурі мрійник?
Ну, конечно, я <laughs> мечтатель, я всегда даже мечтал выйти на сцену когда-то, но у меня эта мечта осуществилась.
Тобто ти у дитинстві мріяв про це, і воно збулось, перенеслося у доросле життя.
Я в детстве загадывал желание и мечтал, что когда-то выйду на такой огромной сцене. И сейчас мечта осуществилась.
А як ти вважаєш, наскільки важливі такі заходи для наших дітей?
Ну, конечно, это очень обязательно, и очень хорошо, что делают такие мероприятия. Я всегда готов помочь и выступить на такие мероприятия.
Ну, ти сьогодні не просто так, ти сьогодні брав участь власне у самому концерті. Яку композицію ти подарував сьогоднішній публіці?
Я сегодня спевал грузинскую песню. Это народная песня. Ну, можно сказать, что это моя визитная карточка. То есть я ее пел на проекте «Голос країни». И эту песню я сейчас везде пою. Туасе Турпа и в современной обработке. Грузинская народная песня в современной обработке.
Ну, власне, наближається рік дуже цікавий для саме творчих людей, так як астрологи прогнозують, що рік кози має бути дуже успішним для творчих людей. Ти вже розпланував, що будеш робити у цьому році?
Ну, планов куча. Вот с самого начала, то есть в январе, в середине января там в Грузии отбор Евровидения от Грузии, поэтому я буду там участвовать. Надеюсь, что все получится, и год начнется удачно и успешно.
Максиме, привіт! Я тебе вітаю на чудовому заході свято дитячих мрій. Власне, ти сьогодні не випадково, ти сьогодні показував фокуси, так?
Я показал эксперименты с влиянием на сознание и небольшое чудо. А сегодня на сцене был снег. Потому что зима, а снега на улице нет. Надо же было исправить ситуацию, поэтому немножко волшебства, и снег у нас был.
Ну, я чула, що ти ще вмієш якось впливати на людську свідомість, навіть читати думки. Це правда?
Конечно, конечно. А я могу также и навязать вам свой выбор или какое-то действие.
Ну, я переконана, якщо ви збираєтесь це робити, то ви тільки хороше мені сьогодні нав'яжете. Нино, привет! Как вообще настроение твое сегодня?
Отлично, все хорошо.
Ну, ты сегодня на прекрасном мероприятии, на празднике детской мечты. Что сегодня пела?
Сулико.
Почему именно эту песню?
Потому что она мне очень нравится, она мне подходит, мне кажется, она мне очень нравится.
Да, ну ты такая красивая девочка, я думаю, тебе все будет подходить. А есть у тебя мечта? И какая?
У меня мечта, чтобы когда я вырасту, я пела очень-очень хорошо, чтобы я была звездой, чтобы я ну, чтобы пела на больших сценах, и чтобы я пела со многими звездами.
Ну, а кто тебя поддерживает в твоей мечте?
Мама, учительница, сестра, тетя.
Ты участвовала на «Новой волне», да?
Да, с группой «Шпроты».
С группой «Шпроты». Почему такое название «Шпроты»? Вас так много, а вы куда-то <laughs> не влазите? Или просто это идея продюсерского центра?
Это идея продюсерского центра, просто когда мы были маленькие, нам написали нашу песню, авторскую первую, и там было «Мы любим шпроты», мы проглоты, что-то там такое, и решили нас назвать шпротами.
Ну, на самом деле очень хорошее название, очень запоминающееся. Я тебе желаю успеха и чтобы все твои мечты сбылись.
Спасибо большое.
Олексій, привіт. Ти сьогодні заспівав. Яку пісню? З нового альбому, який ти нещодавно записав?
Да-да, она называется «Если я сойду с ума». Я выпустил его 10 мая этого года, так что этот год был очень насыщенный. Но я как бы на этом не останавливаюсь, все равно пишу новые треки. Вот недавно выпустил чисто инструменталку, не вокальную какую-то, да, вещь, а именно просто музыку.
Ну, а що тебе надихнуло просто музику написати?
Я не знаю, допустим, едешь в поезде, да, оно что-то приходит, да, ты на iPad там сам себе там какую-то музыку там пишешь, да, вот. А так с этим треком сложилось так, что я просто изначально не видел, что на него можно положить какой-то текст, какую-то мелодию, вот. И он вот просто сам по себе таким остался.
Гурт Emotion, привіт. Я вас рада бачити вже сьогодні. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, про що мріють наші діти України?
Мне кажется, что в первую очередь о мире. Это самое главное сейчас. Каждый ребенок, который так же, как и их родители, смотрит телевизор, видит все, что происходит в нашей стране, и они, конечно же, хотят мира.
Як ви вважаєте, що дають такого типу заходи нашому молодому поколінню, нашим діткам?
Ну, вы видели только что мы выступали, и они все пошли на сцену. Я думаю, вышло к нам на сцену 20 человек, из них 5 точно станут артистами, потому что их уже тянет на сцену. Это я в этом уверен.
Я переконана.
Ну, вообще, как бы, действительно, радость. Это замечательно, когда создают такие проекты чудесные, которые просто дарят праздничное настроение детям. Мне кажется, этого достаточно. В принципе, спасибо.
Дарить кому-то счастье просто. Вот и все.
И мы
Даруйте одне одному щастя.
Влада, доброго вечора. Я вас вітаю на чудовому святі дитячих мрій, власне, на якому ви є ведучою. Поділіться своїми враженнями, своїми емоціями.
Мне тоже очень приятно, и для меня большая честь оказаться здесь в канун новогодних праздников на этом замечательном вообще мероприятии, на этом замечательном фестивале, который собрал большое количество детей, исполнителей. И та атмосфера, которая здесь царит, это действительно атмосфера добра, детства, вот такой беззаботности, несмотря на те события, которые происходят, но дети всегда есть дети, и им надо дарить праздники. Я знаю, что здесь присутствует большое количество детей из детских домов, из школ-интернатов, и я думаю, то, что они сегодня увидели, услышали, и тот мотив к тому, чтобы творить и в следующем году принимать участие в этом замечательном всеукраинском проекте, я думаю, что они все свои возможности, все свои таланты обязательно воплотят.
Джанні, buonasera!
Buonasera a voi.
Я вітаю вас в Україні. Нам дуже приємно, що ви відвідуєте такі заходи, власне, свято дитячих мрій, які дуже важливі для нашої країни і для наших діток, для розвитку їхнього таланту.
Io dico grazie a voi che mi avete invitato per cantare per i bambini.
Це я вам дякую, що ви мене запросили заспівати дітям. Для мене діти – це радість життя.
Per me sono la gioia della vita, i bambini.
Ну, взагалі, які маєте враження після сьогоднішнього заходу? Як вам наші українські дітки, їхні таланти? І взагалі, як вважаєте, наскільки потрібні такі заходи?
Molti bambini oggi qui, molto talento in Ucraina, come Italia.
Діти в Україні такі ж талановиті, як в Італії. Вони дуже музикальні, відчувають мелодію.
C'è molta musica, molta melodia.
Мені дуже подобається в Україні.
Io sono molto contento di essere qui perché in Ucraina, essendo l'ambasciatore di Roma nel mondo, musica Italia-Ucraina, con artisti ucraini e artisti italiani.
Як культурний посол Рима у світі, я відповідаю за культурний обмін, наприклад, виконання української та італійської музики вашими і нашими артистами. Я був дуже задоволений.
Ну, а чи маєте ви схожі заходи у себе на батьківщині?
Так, звичайно, у нас багато дитячих фестивалів.
Sì, feste, sì. Ma molte feste per i bambini, molti, da molti anni, da quando io ero bambino.
Дитячий спів дарує мені справжнє задоволення.
Io ho iniziato bambino a cantare.
До мене складається інколи таке враження, що у нас в Україні всі співають, всі співаки. Дуже багато різних шоу такого плану вокального. І взагалі у вас багато, так само багато так співають, як у нас?
Sì, appunto mi piace Ucraina perché Ucraina canta tutti, Italia.
В Італії також багато співають. Це співоча країна, там багато співаків.
Арсене, привіт!
Здравствуйте.
Ти дуже гарний і талановитий хлопчик, і ти сьогодні завітав на свято дитячих мрій. Скажи, що ти сьогодні виконував? Яку пісню?
Я виконував пісню Джо Кокера «Unchain My Heart».
У тебе такий дійсно стильний прикид. Я знаю, що ти ще брав участь у «Голосі країни». Розповідай, в яких ще заходах ти брав участь?
Ну, ось свято дитячих мрій, потім «Голос країни», так, Санремо Джуніор, срібний призер Славянського базару і учасник «Новой волны».
І це твоя мрія взагалі була стати співаком? Чи тебе батьки до цього примушують?
Нет, это я сам. Просто я пошел по стопам своей сестры. Один раз, когда мы ехали с папой в машине, я услышал песню Стаса Шуринса «Не сходи с ума» и начал ее напевать. И когда вышел на большую сцену, чуть-чуть волновался, конечно, но сдержал эмоции.
Та скільки ж тобі років це зараз?
9.
А скільки почав співати?
4,5.
О, це зовсім рано. І ж зробив для себе вже якісь висновки? Який має бути справжній артист? На твою думку.
Ну, він повинен бути здержаним, стриманим, не нервовим, веселым.
Ну чому можна? Якщо рокова пісня, можна трохи понервувати. Якщо...
Веселым. Ну да, если песня, то да. Веселым, драйвовым, с хорошим юмором.
Так, і ще має бути добре серце в нього, щоб пісні були від душі, так? Тоді це глядачеві сподобається. А ти сам пишеш пісні?
Нет, но хотелось бы.
Ти ще дуже малий, я думаю, що все в тебе попереду. Я тобі бажаю успіхів. Головне тримати цієї лінії, не здаватися і здобувати успіхи в житті. Все найкраще тобі.
Спасибо.
Друзі, я отримала море позитиву, море вражень від сьогоднішнього заходу, від свята дитячих мрій та талантів. З вами були Світські Хроніки і я, ваша співоча ведуча Тетяна Рос. Бувайте! Муа!
З Новим роком! Слава Україні!
Героям слава!